Привіт, друзі! Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене лють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це водичка. А які властивості має вода? Сьогодні ми з вами проведемо дослід з водою. Давайте дізнаємось, які властивості має вода. А щоб відповісти на всі запитання, необхідно провести досліди. Налийте у склянку чисту воду та понюхайте її. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, бо вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинених в ній речовин. Давайте у склянку з чистою водою додамо цукор та ретельно перемішаємо. Якою за смаком стане вода? Так, вона стала солодкою. Тепер пропоную розчинити в склянці з чистою водою сіль. Ретельно перемішуємо. А якою зараз за смаком стала вода? Правильно, солоною. Отож, ми з вами, дітки, дізнались, що вода не має запаху, вона прозора та текуча. А ще вода є розчинником, у ній можна розчинити цукор або сіль. Вода є основою для всього живого на планеті Земля, тож дуже важливо берегти воду, любі друзі.